Всім привіт! Я продовжую навчатись в докторів теології, в пасторів Станіслав та Юлія Салтаненко. І сьогодні пастор Станіслав показує дуже сильні откровення, що у Бога на кожного з нас є предназначення. І це не переглядати все життя, сидіти в ленті всіх блогерів, сидіти в інтернеті, тисячу відео в Тіктоку переглядати. Предназначення від Бога. Це виконати волю Божу. Яка воля Божа? Це спасіння інших, проповідування Євангелії. Це народження згори, тому що народжений від Бога не грішить. І якщо я не народжусь згори в цьому житті, то Царство Божого мені навіть не бачити. І для цього Бог і дав нам це життя, щоб ми увійшли у волю Божу, щоб ми були благословенні і щасливі, не сиділи в інтернеті все життя, не переглядали якусь пусту інформацію. Знаєте, сьогодні в інтернеті така дуже гарна картинка може бути, але насправді цукерка, яка всередині, не дуже смачна. Тому що ми дивимося на цих блогерів, акторів, і вау, він такий гарний, але ми не знаємо цю людину, чим вона живе. Потім ця людина виходить наркоманом або алкоголіком, а ми беремо з неї приклад. То що буде зі мною? Біблія показує, що за кожною інформацією і так само за кожною людиною стоїть дух. І коли я переглядаю якусь інформацію чи вчусь в людини, яка реально просто не має плодів життя, просто її справжнє життя – це пустота, це наркоманія, це алкоголізм, то я так само буду то робити. І пастор показує, що порядок має бути у всьому. Якщо ця людина, яку я слухаю, вона в духовному плані, все в неї добре, а в бізнесі непорядок, в сім'ї непорядок, наприклад, або наоборот, в духовному плані непорядок, це вже щось не то, тому що якщо Бог дає благословення, то Він дає благословення у всьому. Тому нам потрібно розуміти, кого ми сьогодні слухаємо, як та людина взагалі живе, кому я посвячую свій дорогоцінний час, це життя, яке дав мені Бог для покаяння, для зміни, для народження згори, щоб я могла увійти в Царство Боже. І Ісус Христос показував, що Царство Боже, воно береться з зусиллям. І з гріхом в своєму житті потрібно змагатись, тому що гріх не піде отак просто, бо я собі захотіла, гріх пішов. Я маю прикласти зусилля. Царство Боже зусиллям береться. І для цього Ісус Христос прийшов і створив церкву. Він не будував храми, Він творив церкву живих людей, Він проповідував тисячам. Жива церква Ісуса Христа – це інститут життя. Там вчать не тільки духовних речей, А як бути гарною мамою, гарною дружиною, гарною донькою, як мати успіх в бізнесі, пастор Станіслав вчить нас всьому. Господь дає благословення своїм дітям, і християни, вони реально благословенні, коли йдуть за Богом, виконують волю Божу. Але якщо я ходжу до церкви і в моєму житті повний крах, нічого не виходить, все просто проблеми, хвороби, це означає, що в моєму житті немає Бога. Тому, якщо ти не маєш церкви, я запрошую тебе в живу церкву, апостольську церкву Ісуса Христа, де ти зможеш народитись згори, де ти зможеш пізнати Ісуса Христа ближче, де ти зможеш реально налагодити своє життя, увійти у волю Божу.